У Черкасах відкрили ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою. Заклад уперше зустрів своїх учнів на урочистій лінійці до Дня знань. Тимур цього року починає навчатися у десятому класі.
Це була моя мрія ще з дитинства. Я дуже хотів піти або в поліцейський, або воєнна справа. Е, У нас цим літом відкрився воєнний ліцей, мені про це сказала мама. Я вирішив випробувати себе.
На лінійці вишикувалися шістдесят вісім ліцеїстів. Для того, аби вступити до навчального закладу, треба було скласти іспити. Про це розповіла учениця десятого класу Ірина Лущ.
Не так сильно важко там було попасти. Математика, українська мова, англійська і випробування, віджимання, біг.
Військово-спортивний ліцей створено з ініціативи міської ради Черкас. Ліцеїсти здобуватимуть базову та профільну середню освіту одночасно з військово-патріотичною підготовкою.
Ми маємо перший набір учнів, ми маємо учнів восьмого, дев'ятого та десятого класу. Тобто фактично сьогодні стартує ця подія і повторюся, що вона є дійсно знаковою для нашого міста.
Це як спортивний ліцей. Там, де ми будемо навчати наших хлопців бути мужніми, сильними, де дівчата підтягнуть свою форму. Зрозуміло, що це буде патріотичне виховання і більш уже військові навички. Можливо, багато наших випускників стануть студентами або стануть учнями військових училищ.
Директор військового ліцею Григорій Очеретянко звернувся до учнів, батьків і педагогів з напутніми словами на цей навчальний рік.
Я хочу в цей день дуже коротко побажати батькам мудрості і терпіння. Будьте мудрими і терплячими. Педагогічному колективу натхнення, сміливості і рішучості, у нас все вийде. Дорогі ліцеїсти, вам бажаю одного – спраги, спраги до знань. Будьте спраглими до знань і сміливо крокуйте до своєї мрії.
Символічною подією стало підписання меморандуму про співпрацю між ліцеєм та Національною гвардією України. Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.